Сьогодні, десятого квітня, на автобазі санітарного транспорту Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф відбувся урочистий захід. Передача автомобілів найвищого класу С для станцій та підстанцій Одеської області. Автівки придбані коштом президентської ініціативи Юнайтед двадцять чотири та передані нам Міністерством охорони здоров'я України. Заступник директора Департаменту охорони здоров'я Одеської військової адміністрації Анжела Попадюк, генеральний директор Центру Е М Д та М К Ірина Парамонова та представники ініціативи Юнайтед двадцять чотири передали автомобілі медичним бригадам.
Ми дякуємо сьогодні Міністерству охорони здоров'я України, президентській ініціативі Юнайтед двадцять чотири, всім донорам світу за надані нам сьогодні вісім автомобілів екстреної медичної допомоги, завдяки якому наш обласний центр екстреної медичної допомоги ще краще буде працювати, надавати нашим жителям доступну екстрену медицину. Сьогодні ці вісім автомобілів відразу поїдуть на станції та підстанції районів, де будуть відразу надавати допомогу. Я хочу сказати, що в такий нелегкий час об'єднання всього світу заради нашої перемоги втілює надію в те, що все в нас буде добре, все буде Україна і перемога буде якнайшвидше.
Дві автівки поїдуть на Білгород-Дністровську станцію, по одній на Ізмаїльську та Біляївську, ще по одній на підстанцію номер один та номер сім міста Одеси, а також на підстанцію номер дев'ять міста Южний. Також один автомобіль відправиться на пункт постійного базування в селі Старі Маяки.
Біляївська станція екстреної медичної допомоги В нуль три вісімдесят один.
Разом із медиками виражаємо щиру вдячність президентській ініціативі Юнайтед двадцять чотири, МОЗ України та всім благодійникам і донорам, які долучилися до збору коштів. Покриття дефіциту реанімобілів на Одещині – це сотні врятованих життів, швидкість реагування на виклики та комфорт роботи медичних команд Центру Е М Д.
Наша підстанція обслуговує Визирську та Южненську громаду. Сьогодні ми отримали автомобіль класу С від наших благодійників Юнайтед двадцять чотири. І дякуємо саме за цей автомобіль, тому що наші хворі будуть отримувати в належному стані допомогу. Автомобіль оснащений сучасним обладнанням. В нього є на оснащенні і дефібрилятор, і капнограф, і пристрій для того, щоб підігрівалися розтвори при інфузіонному навантаженні хворого організму. Є також штучна вентиляція легень. Саме такого сучасного автомобілю для нашої підстанції на сьогоднішній день трішечки не хватало, за що ми дуже вдячні нашим благодійникам.
Сьогодні наш пункт постійного базування Старих Маяк отримало нового автомобіля з повною комплектацією, з апаратом іскусственної вентиляції легень, що є на сьогоднішній день, скажімо так, дуже значиме, тому що цей пункт обслуговує великий проміжок траси Київ-Одеса, де дуже часто трапляються важкі Д Т П. Також наші бригади з цього пункту надають допомогу сусіднім районам, якщо це необхідно. Ми дякуємо всім благодійникам, які на сьогоднішній час мають змогу надати нам допомогу в виді автомобілей. Ці автомобілі будуть слугувати українському народу. Ми віримо в нашу перемогу.
Сьогодні ми з вами познайомимося з автомобілем класу С, котрий є максимальної комплектації. По суті, це є реанімацією на колесах, в котрій проводяться всі реанімаційні заходи, а також заходи з інтенсивної терапії. В нашому, в нашій увазі представлений дефібрилятор, так, Медіана, з можливістю проведення дефібриляції, а також зовнішньої автоматичної зовнішньої стимуляції у пацієнтів з порушенням ритму серця. Також є монітор, в котрому представлені і інвазивне, неінвазивне вимірювання артеріального тиску, і вимірювання С О два, також апарат штучної вентиляції, електровідсмоктувач, перфузор, підігрівач інфузії. Також пневмо, пневмоносилки, пневмоноші, котрі допомагають більш комфортно і більш безпечно транспортувати пацієнтів до закладів охорони здоров'я. Автомобіль оснащений абсолютно всім. Тут є всі заходи для транспортування травмованого пацієнта, для травмування педіатричного травмованого пацієнта, також всі засоби для забезпечення прохідності дихальних шляхів і проведення штучної вентиляції. Ми віримо, що ці автомобілі врятують не одне життя і будуть допомагати нам в подальшому, медпрацівникам, і скорішої перемоги нам всім.
Всі бригади працюють, у нас тільки в місті вісім бригад, всі працюють. У Болграді наші теж працюють, в Рені, в Кілії і в Вілково, в Шевченково теж бригади. Всі поки ну, заперечень не було, все було добре, все було, ну, обслужувалось, все хорошо. Цей автомобіль буде допомагати жителям Бессарабії, нашому місту Ізмаїлу прекрасному.
І думаємо, що ми ще не один получимо. Пообіцяли, ще дадуть. Ми дуже дякуємо всім, бажаємо мира, здоров'я і всього самого найкращого.